Всім привіт! У цьому відео розкажу вам про глюки прошивки на європейському ай ді три, які у мене зустрілись на протязі одинадцяти тисяч кілометрів, про заводський брак, про труднощі, з якими зустрівся під час оновлення авто, та чи з новою прошивкою пропали всі глюки, які мене турбували. Якщо ти новий глядач, мене звати Микола, а це мій канал, де ділюсь своїм досвідом володіння та експлуатацією електромобілем. Тому підпишись та став дзвіночок, щоб не пропустити. А тепер поїхали! Маленька предісторія. Купив я авто з пробігом тринадцять тисяч кілометрів, можна сказати, авто як нове, але зіткнувся із помилкою фар, з якої авто приїхало з Європи. Я думав, що це щось несуттєве, поїхав до офіційного дилера, помилка була пов'язана із адаптивним освітленням, мені провели адаптацію, помилка пропала. Я щасливий поїхав додому, насолоджуючись крутим iq light світлом, яке вирізало зустрічні авто в потоці, потужно світило, повертало за кермом, коротше кажучи, топ. Ну, але не все так було гладко, як би хотілося, до цього випадку ще повернусь. Давайте все по порядку. Трішки поїздивши, почав зустрічати перші несуттєві глюки прошивки, а саме, найперше, що сталося, це зависла мультимедійна система. Сенсор дисплея не реагував на натискання, нажимаючи на камері регулювання звуку чи перемикання на наступну пісню, також нічого не відбувалося. Перезагрузив мультимедію, все запрацювало. Таке було лише один раз. Також зустрічалось ще десь два-три рази, коли авто стояло всю ніч в гаражі, зранку заднім ходом виїжджаючи, камера відкривалась, але зображення на екрані було чорним. Після перезапуску авто все теж починало працювати. Наступне, що заглючило, під час поїздки, коли захотів вибрати інший режим їзди, такий як Eco, Normal, Sport чи індивідуальний, не зміг цього зробити. Сенсор внизу дисплея не давав вімкнути це меню, всі решта кнопки, такі як асистенти, аварійка, клімат-контроль, всі працювали, а цей пункт меню з вибором режимів ні. Увімкнув, вимкнув запалювання, все запрацювало. Таке було лише один раз, а далі вже було цікавіше. Запускаю авто, яке недавно запаркував, і тут одразу помилка, що неможливо відобразити загальний пробіг. Діагностикою прочитав, нема жодних помилок. Залишив авто, за якийсь час повернувся, все запрацювало. От такий глюк. Ця помилка орієнтовно за два місяці знову повторилась, але вже разом із помилкою приводу та Travel Assist. Авто їхало, але потужність була обмежена. По відчуттях десь як є гольф на Eco Plus режимі. Також за декілька хвилин після перезапуску авто все пройшло.
Ще в мене один раз зустрічався глюк з мережею, коли пропадало з'єднання онлайн. Машина не бачила заторів, не виходила на зв'язок через мобільний додаток. Як вирішити цю проблему, показував ролику, який вже є на каналі. Буду вдячний за перегляд. Наступне, що мене найбільше дратувало, що не зміг під'єднати бездротовий Apple CarPlay. Volkswagen ай ді три його підтримує, не потрібно жодних кабелів, як це було в e-Golf. Що я тільки не робив, читав різні інструкції, пробував на різних телефонах, дивився відео на YouTube, завжди вибивала одна і та ж помилка. Ну і повернемось до того, з чого починав свою розповідь, а саме за помилку, пов'язану з адаптивним освітленням, яка випливала час від часу і не було до кінця зрозуміло, в чому проблема. Перший раз, коли адаптували, я проїхав близько чотири тисячі кілометрів і вона знову дала про себе знати. Наступного разу після адаптації одну тисячу кілометрів і знову вона з'явилась. Діагностика кожен раз показувала помилку по датчику рівня фар. Авто кожен раз думало, що він замінений на новий, і авто просило провести адаптацію. Я навіть купив та замінив цей датчик. Ось так він виглядає. Поставивши новий, його підшили, подумав собі, ну все, нарешті, поїхав додому і за декілька кілометрів знову ця сама помилка. Тоді я зрозумів, що це не датчик, а напевно все-таки прошивка. Почав шукати на сайті Volkswagen, що виправлено у нових версіях прошивки, і знайшов інформацію, що саме по iq light фарах добре пропрацювали та виправили ряд помилок та роботу самих фар. Вони стали швидше реагувати та краще вирізати зустрічні авто. І ще ряд вдосконалень. Після чого я для себе остаточно вирішив, що буду оновлятись, тому що маючи таке авто і не використовувати повноцінно такі фари, бо коли ця помилка активна, фари за кермом не повертали, неможливо вімкнути автоматичні дальні, тим самим функція вирізання авто в потоці теж не працювала. Також була надія, що після оновлення запрацює безпровідний Apple CarPlay і пропадуть всі глюки, та як по блоці мультимедіа теж було багато виправлень в прошивці. Ще хотів сказати, що якихось там багів із чорними екранами чи ще щось, що зустрічається в китайських версіях, такого тут не було. До речі, щодо оновлення, якщо поїхати в Польщу, що найближче до нас, чи навіть будь-яку іншу країну Європи, то це все буде безкоштовно. Ще навіть дванадцятивольтовий акумулятор замінять на новий. І теж безкоштовно. Бо це основна умова оновлення прошивки від Volkswagen. Тобто, якщо оновлювати прошивку, то обов'язково замінити дванадцятивольтовий акумулятор на оновлений. Він більш витривалий до навантажень, які потрібні для коректної роботи нової прошивки. Про все це можна почитати на офіційному сайті Volkswagen. Якщо б в нас ці авто продавались офіційно, таке оновлення було б також безкоштовне. Ну, але маємо те, що маємо. Отже, настав той день, коли я повіз авто на оновлення, ролик про це також є на каналі. І ніби все б мало бути гладко, але як без але. І тут вже я хочу вам розповісти про заводський брак та ось таку чудову річ, як ось цей блок Gateway. На європейських авто двадцятого двадцять першого року, які не оновлювались, і ще з самою першою прошивкою вони зустрічаються браковані.
Можливо, і тому зустрічаються такі глюки через нього. Цей брак також проявляється під час оновлення прошивки. Коли підходить черга для оновлення цього блоку, він не дає оновитись до новішої версії. І тим самим оновлення, яке йде в декілька етапів, неможливо завершити, з чим я і зустрівся. У Європі це все простіше, вони цей блок знімають, відправляють на завод виробника, їм взамін відправляють новий блок із новішою прошивкою, все це ставлять на місце, підшивають, адаптовують, процес оновлення завершують. Це, звісно, все також безкоштовно. Але так як ми в Україні, гарантія чи підтримка тут не діє, і як ви напевно здогадались, мені потрібно було замінити цей блок на новий, з оновленою прошивкою. До речі, щоб знати, чи у вас вже нова версія цього блоку, можна подивитись або фізично, він знаходиться біля блоку мультимедії тут під бардачком, або через діагностичний роз'єм прочитати його версію прошивки. Тоді можна сміло розуміти, коли ви захочете оновити своє авто, чи ви не попадете на додаткові витрати по його заміні. Отже, замінивши цей блок, процес оновлення успішно завершився. Також замінив дванадцятивольтовий акумулятор на новий, так що вже мене нічого не турбувало. Давайте підіб'ємо підсумки. Після оновлення я наїздив близько дві тисячі кілометрів. Всі перераховані вище глюки пропали, тепер все працює стабільно. Фари теж працюють так, як треба. Бездротовий Apple CarPlay також запрацював. Я задоволений. Чи варто оновлюватись? Звісно, що так. Єдине – це вкладені кошти. Бо розумієш, що якщо б можна було виїхати для прикладу в Польщу, або в нас їх офіційно продавали, то це було б безкоштовно. Ось такий був мій досвід на першій прошивці. Сподіваюсь, ви додивились дане відео до кінця і для когось воно було цікаве та корисне. Більш детально про нову прошивку ви можете переглянути у ролику, який вже є на каналі. Вдячний всім, хто підпишеться, оцінить це відео вподобайкою та залишить свої думки в коментарях. Всім па-па-па-па!